Ти Петро, я бачу.
Реально видів. Ти віриш на, на що? Ти віриш?
Дідо був на дахові.
Та всі виділи, та як, всі свідки є.
Ти що? Ні, ну він.
На цім підйомі я їхав сто вісімдесят кілометрів в годину, так?
Ні, сто вісімдесят у вас тут швидкості не було, бо чоловік живий лишився.
Ні, по-чесному.
Їхали десь кілометрів шістдесят, шістдесят.
А, живи, лишився живий. А, добре.
Бачите, там стоїть бус. Водій, який їхав безпосередньо, бачу Д Т П, саму процедуру Д Т П, він от їв на цьому бусі.
Я говорив з ним.
Ну. І він все, і він все розказав,
Я говорив з ним.
Ну я що, я що хірово зробив?
хто як був за рулем. Ну, і добре ви нічого не зробили, скажімо так.
А хірового?
Тихо, тихо. Тихо.
А хірового?
Ну, та хірово, як не хірово?
Та то зараз сюди.
Ну то, бля, людину в лікарню.
Ні, хірового, я що зробив?
Людину в лікарню.
Чекай, я став, я...
Не треба, не треба.
Вже з камеру, хочете камеру робити. З камеру.
Хірового, я що зробив?
Людину в лікарню.
Чекай, я став, я...
Не треба, не треба.
Вже з камеру, хочете камеру робити. З камеру.
Ні, ні, треба, камера треба, треба. Не буде, не.
Тихо, все тихо, тихо, все.
Ну, хлопці, я відповідаю за свої слова.
Я знаю, ви були збоку, ви збоку.
Я відповідаю, я не лізу нікуди. Знаєте що?
Ви, як ви можете лізти, як ви збоку їхали? Я взагалі не знаю, чого ви. Я взагалі не знаю, чого ви. Не йду? Ви не їхали. Я маю посвідчення водія коло себе, страхівку, все.
Ну я маю страхівку вже п'ятдесят років.
<laughs> Ви не їхали.
Ну, бляха-муха, ну як це таке?
Я вас просто сьогодні возив, у вас свято, день, день працівника міліції.
Ну як це таке може бути? Ну як це таке може бути?
А ви ветеран міліції.
Ти розумієш, що? Що вам розказувати? Кажіть, що розказувати?
Що розказувати? Ну, на, на, на що сьогодні на день міліції такої, як ви бувший працівник міліції, на що ви вживали і їхали за рулем?
Ну. Прошу? Я не, я не бувший працівник міліції. Ну кажіть, кажіть, що мені розказувати, бо ви знімаєте і хочете, аби я щось розказав.
Уже знімаю, ну ви ж попросили, щоб...
Ну кажіть.
Петро Петрович, Петро Петрович.
Кажіть, що, що казати?
Скажіть число місяць рік народження.
Давайте пройдемо слідчі.
тисяча дев'ятсот.
Ну, скажіть число місяць рік.
тисяча дев'ятсот. Знаєш що, ти наскільки поважна людина, наскільки я тебе знаю. Ти знаєш всі закони?
Там Петро Петрович?
Знаю.
Знаєш?
Знаю.
Ну, і що мені робити?
Інструкція чотириста дріб шістсот шістдесят шість.
Е, ти хочеш мене заламати, бо я тут запхав, е, що, що це во?
Ні.
Петро Петрович, скажіть, будь ласка, ви трубочку будете дути?
Е, ні, буде дути в тою трубочку, що має е, цю е, пилораму.
Ну, ви, ви відмовляєте. Ви відмовляєтеся, так?
Пилораму. Ні, я не відмовляюся, я просто йду до хаті.
Петро Петрович, чекайте, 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 чекайте.
Що, я- що як ми з освідченням робимо, хлопці?
Петро Петрович, почекайте. Ну, присядьте, будь ласка.
Хлопці, то я що ви?
Ну я вас прошу.
Я
Е, маєте якісь
Ну, будь ласка.
не, не, не.
документи?
Василь, я дістану зараз чувака Петра.
Я вас прошу. Ну, я вас прошу. Ну, Петро Петрович, я вас прошу. Ну, почекайте, нехай все скінчиться, то й поїдемо звідси. Я вас прошу, зайдіть, будь ласка. Ну, зайдіть, будь ласка, всередину.
Не шукай гудза.
Петро Петрович, ну зайдіть, будь ласка, всередину.
Я сказав тобі, не лізь.
Ну я вас прошу.
Ну зайдіть всередину.
Зайдіть сюди.
Я заходжу після вас. Ну, зайдіть.
Ну йди. А що ти хочеш?
Ну зайдіть всередину, почекайте, зараз закінчиться.
Напиши, напиши.
Лікарка напише, ми сіли, поїхали. Я вас прошу.
Е, е, я вам е, чесно по-людськи кажу. Не лізьте через те, що вам не треба. Я дивися, куди кажу.
Петро Петрович, я вас дуже прошу.
Дякую вам за.
Пишіть.
Мені треба чоловіка
Присядьте, я вас прошу.
Ви пишіть все, що хочете.
оглянути, бо до чого.
Прошу.
Треба оглянути.
Щоб написати цей
Ну присядьте,
Ви будете подути в
акт,
хай лікарка огляне.
трубочку чи ні, розумієте?
треба провести
Петро Петрович.
Що вас
Що?
огляд.
привели правоохоронні органи, і мені треба провести обстеження, чи ви знаходитеся у стані алкогольного сп'яніння. Ви трошки нам протидієте зараз.
Дуже мені приємно це вас чути. Ви дуже гарна і нормальна людина. Але я, наприклад, розумію, що ви не маєте права це робити.
Чого я не маю права це робити?
А й ви так собі думаєте, чого ви не маєте права? Ви задуже е, некомпетентна в цій людині. Я не підпишу свою фамілію.
Прошу вдихнути в себе повітря і сильно задувати в трубочку.
Що?
А це що я так?
Та я не воєнком.
Ну, то це не, то не серйозно.
Ну кілько?
Треба.
Давай, ну що я, хлоп?
Петро Петрович, зрозумієте, дивіться, глядач однозначно буде мати думку свою, що е, ви, як бувший працівник ДАІ, уника, уникаєте
Ми я, ми як бувший. А хто бувший?
нове.
А, ну, то я не знаю, якщо ми бувший, то що ми робимо? Уходимо.
Я би казав про те освічення.
Е, ви правильно кажете,
Та, ну ви
Ні, та він
ви,
розумієте, що ви, ви знаєте, що,
готовий.
я не розумію.
що, що сто тридцята вона, якщо навіть ви відмовляєтесь, вона все одно сто тридцята.
Шановний друже, я тобі дам кілько тобі треба. Пішли. Уходимо. Я не буду це робити.
Петро Петрович.
Що ти говориш, дурне? Що ти говориш, дурне? Нахер ти? Ти є розумний чоловік?
Я розумію.
Ну, ну, давай бика почнеш кивати. Уходи.
Петро Петрович, ну ви бачите, що поки ми не зробимо це обстеження, звідси вас не пустять, розумієте? Давайте.
А де закрит? Тут?
А є якісь документи, права, посвідчення?
Та не закрить, просто треба вас обстежити і все тоді закінчиться.
А, ну най буде най. Ну я сідаю, добре. Най вони собі чекайте, а я собі чекаю.
То ви т- не, не хочете подути трубку?
Ніколи ти.
Відмовитися, що тут.
Та що? Та пишіть собі відмову, блін, пишіть собі, що хочете.
А кров здати на вміст алкоголю?
А відки ви будете кров брати?
З вени.
З котрої?
З руки.
Петро Петрович.
Кажіть, кажіть, кажіть. Кажіть, бо.
Давайте, я включаю секундомір від одного до двадцяти п'яти по порядку показуйте указочкою на цифри.
А е, якщо до двадцяти трьох, то що?
Давайте скільки зможете, за який час.
Добре, дякую.
Все, починаємо.
Давайте. Один, два, три, чотири. А де п'ять? П'ять, шість, сім. А де вісім? Вісім. Дев'ять. Де десять? Десять, один, дванадцять. Блін, Клінтон. Дванадцять. Ей, бляха, муха, сорока. Я. Тринадцять. Чотирнадцять. І. Дякую.
два і два проміля, ну.
Ну це, а що?
На, на око, два і два проміля.
Що? На котре око?
Ну, на любе, на праве, на ліве.
Налів.
А, що ти, блядь?
Я, я чесно, я, я, на...
У мене чотири вісім проміряв.
Ні.
Тому, хлопці, я дякую Богові. Ні, це все хуйня.
Добре, що той
Знаєте що? Але? Ну що так все стало?
Петро Петрович, давайте, давай, давай, давайте ми тако, типу, з вами, з вами, з вами тако поговоримо.
Не будемо ми тако.
Ви можете тако сказати чесно, сто процентів, що більше такої ситуації ніколи в житті не, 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 не повториться.
Не можу. Ні, не скажу, ні, ні, не скажу.
Ні.
А знаєш що?
Пив, п'ю і буду пити, так?
Не, не, ні, давай, ні. Не йде справа в тому. Ти щось зараз попиздиш і потім скажеш, що не будеш пити, а ти будеш пити. Це неправильно. Це неправильно.
Не брав? Ні, так я, я хочу, щоб ви тако сказали, що не буду.
А ти, а ти хто такий, щоб я тобі казав, що я не буду.
Ні.
А, давай, я, Олександр, давай я скажу, що я не буду.
Да, кажіть, що не буде.
А ну кажіть, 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 кажіть йому.
Йому кажіть.
Е, хлопці, ні, ні, давайте, йде, давайте не пиздім.
Кажіть йому. Ви, ви його не обдурите, точно.
Не пиздім самі собі. По-перше, хто Олександрук, хто такий ти, хто такий я. Давай не пиздім самі собі. Знаєш, зараз я скажу, що не буду, а потім буду.
Ну а чого ви, Петро, чого ви нервуєтеся?
Пишіть, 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 я, блядь, ви, ви ж так допишете, е, ви так дістанете піздюлей, блядь, як ви хоч трошки розумів, що вони роблять.
Давай з цього боку. Давай, подивися зовнішнє пошкодження.
Машина мені лізти, бо в мене там наркота.
Багато?
Скільки треба, кілько є.
Лобове скло, вм'ятина на капоті. Руслан.
Це ти що, я не маю коли, бо я їхаю.
Вм'ятина на капоті. Ви вже приїхали.
А куди б я не приїхав, хлопці?
Диплом.
Ага, диплом. Викигай диплом.
Беріть, як вам потрібно.
Ви... Ні, хуя, викигай диплом.
Ну, диплом. Це сьогодні вручили?
Ще раз.
Василь, ти що, ухуїв?
Кажіть, слухаю вас. Тихо будь.
Що ти це робиш? А ну покажи, на якій підставі ти це робиш. На підставі. Е... Ади, ади, ади. Е, я не є свої, своєвірний, не є якийсь його. Знаєш що? Бо ти робиш ні за що. Е, ти робиш за ідею. А! Яка в сраці ідея? Ти в сраці був і будеш.
Я знаю, ну,
А знаєш чому?
можливо, можливо.
Ні-ні.